Після контрнаступу Росії в Курській області вона почала просуватися на нашій стороні в Сумській області, в регіоні, розташованому на північному сході України. Навіщо Росія просувається в Сумській області? Які стратегічні цілі переслідує вона, намагаючись активізувати військові дії на цьому напрямку? В цьому відео ми спробуємо розібратися в мотивах, які можуть стояти за цими діями. Географічне значення Сумської області. Сумська область межує з трьома російськими регіонами – Курською, Білгородською та Брянською областями. Її прикордонне розташування робить її стратегічно важливою як для України, так і для Росії. На початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року російські війська вже використовували Сумщину як один із плацдармів для наступу на Київ. Тоді область розглядалася як транзитний коридор, через який російська армія намагалася швидко просунутися до столиці України. Хоча цей план і провалився, Сумська область залишилася в зоні підвищеної уваги через свою близькість до Росії. Суми, як обласний центр, розташовані менш ніж за сорок кілометрів від кордону, що робить їх дуже вразливими до швидких атак чи диверсій. Крім того, область має розвинену мережу доріг і залізничних сполучень, які можуть бути використані для логістики військ. Таким чином, контроль над Сумщиною або хоча б її прикордонними районами може дати Росії тактичну перевагу в регіоні. Створення буферної зони. Одна із ймовірних цілей Росії в Сумській області – це створення так званої буферної зони. Цей термін неодноразово згадувався російськими офіційними особами та аналітиками після невдачі наступу на Харківщині в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Ідея полягає в тому, щоб відсунути лінію фронту від російського кордону, зменшивши загрозу для прикордонних регіонів Росії, таких як Курська чи Білгородська області, які регулярно зазнають ударів з боку України. Просування в Сумській області могло б стати логічним продовженням цієї стратегії. Захоплення прикордонних населених пунктів, таких як Басівка чи Веселівка, про які згадуються у звітах, дозволило б окупантам закріпитися на українській території та створити захисний периметр. Це також могло б ускладнити дії українських сил, які проводять операції на російській території, наприклад, у Курській області, де влітку дві тисячі двадцять четвертого року Зе Ес У створили успішний та великий плацдарм, звільнивши місто Суджа та стоявши поблизу міста Коренево.
Тиск на українські сили та розтягнення фронту. Ще одна причина активізації Росії в Сумській області – це спроба розтягнути українські сили уздовж кордону. Наразі основні бойові дії зосереджені на сході та півдні України, в Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. Відкриття нового напрямку на півночі може змусити українське командування перекидати резерви з інших ділянок, послаблюючи оборону там, де Росія вже досягла певних успіхів. Сумська область із її відкритими рівнинами та відносно менш укріпленими позиціями порівняно з Донбасом може здаватися привабливою для швидких атак. Навіть якщо Росія не планує масштабного наступу на Суми чи Київ, локальні операції в цьому регіоні можуть відволікати увагу З С У, створюючи додатковий тиск на логістику та ресурси України. Інформаційно-психологічний тиск. Не варто недооцінювати і інформаційний аспект дій Росії в Сумській області. Постійні обстріли, спроби просування та заяви про захоплення населених пунктів, наприклад, села Басівка, спрямовані на деморалізацію населення та створення паніки. Російська пропаганда активно використовує такі повідомлення, щоб переконати як власне населення, так і міжнародну спільноту, що Москва зберігає ініціативу у цій війні. Для жителів Сумщини, які з дві тисячі двадцять другого року регулярно зазнають обстрілів та живуть під загрозою вторгнення, це додатковий психологічний тягар. Евакуація прикордонних громад, про яку повідомлялося в березні та жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, лише посилює відчуття нестабільності. Росія, ймовірно, розраховує, що це послабить підтримку влади та армії серед місцевих жителів. Економічний і гуманітарний вимір. Сумська область має важливе значення для України з економічної точки зору. Тут проходять енергетичні мережі, а регіон є частиною аграрного сектору України. Постійні атаки на інфраструктуру, такі як, наприклад, удари по Шостці в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли було пошкоджено об'єкти енергетики, свідчать про намір Росії завдати економічного удару. Знеструмлення населених пунктів, руйнування цивільної інфраструктури та евакуація населення ускладнюють нормальне функціонування регіону, що впливає на загальну стабільність України.
Висновок. Отже, просування Росії в Сумській області має кілька ймовірних цілей: від створення буферної зони та розтягнення українського фронту до економічного і психологічного тиску на Україну. Географічне розташування регіону, його близькість до кордону та вразливість роблять його привабливим для тактичних маневрів Росії. Однак успіх цих дій для окупантів залежить від багатьох факторів. Від наявності ресурсів у російської армії до спроможності України ефективно протистояти, що ми наразі і бачимо. Сумська область уже не раз доводила свою стійкість і в дві тисячі двадцять другому році, коли зупинила просування ворога, і зараз, коли місцева оборона та населення демонструють готовність боротися. Питання лише в тому, чи стане цей регіон новим епіцентром війни, чи залишиться зоною локальних сутичок. Час покаже, але поки що Сумщина залишається на передовій боротьби за незалежність України. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд, а також, якщо ви хочете нас підтримати, рекомендуємо вам підписатися на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, де ми оперативно публікуємо найсвіжіші та найважливіші новини. Також пропонуйте свої теми для наступних відео. Саме від вас залежить подальший розвиток каналу. Ну а поки пропонуємо вам подивитися наші минулі відео. До зустрічі!